Всім доброго дня! Хочу показати вам такі значки. Значок донора ес ес ер першої категорії. Цей обійшовся мені в двадцять гривень. Другої категорії обійшовся п'ятдесят гривень. І третьої також п'ятдесят гривень. Але якщо подивитися в інтернеті, на сайті Violity, значок першої групи, першої категорії, коштує, був проданий за чотири гривні. На Prom точка ю а таких маса, і коштують вони всього-навсього двадцять гривень. Але якщо торгувати на eBay, американській платформі, от, будь ласка, десять доларів, то що у нас коштує двадцять гривень. Другої категорії. десять доларів. Так, є по п'ять. Ось по п'ять. З Германії. Але ще було непогано. Друга і третя категорія. За шістнадцять доларів. Я ще бачив комплект було колись. Перша, друга і третя категорія за десять доларів. То її вже немає, продали. А за шістнадцять це дві категорії. Тобто десь за двадцять можна продати цей комплект. А шістнадцять доларів множимо по тридцять вісім гривень. Дорівнює шістсот вісім гривень. От так от. Гарного вам дня. До побачення.